Обвинувачення в своєму, скажімо, документальному зверненні до суду, поданні, жодного аргументу, той, який відповідав би КПК, ну, не. Всі заперечення, які доводили, суддя собі пропустив красиво і все, і вийшов, каже, частково задовольнити, якоби і так, і так. Але, скажу відверто, ну, я маю можливість дивитися на людей і оцінювати, якщо під час зачитки рішення суду 7 разів суддя в сторону виключно сторони обвинувачення, типа я правильно все, ну, я там сказав по-іншому чуть-чуть, про той анекдот, каже, а чого голова шатається, знаєш, так само і тут вийшло. Ну, а в другому процесі, який вони хотіли відразу запустити в роботу, це відсторонення від займаної посади, ми, порадившись з адвокатами, використовуючи норми закону в силу тих обставин і доводів, які є під відеофіксацією, під аудіозапис зроблені, виходячи з упередженості дій судді, заявили клопотання про відвід судді. Виходячи з процедури, він полишив залу судового засідання, пішов доповідати заступнику голови Печерського суду, яке вони там рішення будуть приймати, хто буде головувати, ну він вже не буде головувати на цьому пленарному засіданні. Зараз буде розгляд питання по Василю Павловичу, теж запобіжний, другий процес відсторонення. Тобто така всіношна
Цим же суддею.
цим же суддею, ну я думаю, зараз в цій ситуації теж буде заявлено клопотання про відсторонення, тому що, ну, якщо він в цьому питанні, де аргументовано доводи, все надавалося, він прийняв таке рішення, то і по Василю Павловичу, думаю, що теж буде зворотно.
Теж буде заявлено.
А можливо, що навіть якщо той суддя лишиться після роздратування, що його відсторонили, то ще може і задовольнити повністю взяти клопотання. Тобто така річ. В
Як на вашу думку, предвзято судочинство чи ні?
понеділок, коли отримаємо, бо секретаріат повідомив вже, що лише в понеділок можна буде отримати повний текст судового рішення по запобіжному захисту, подаємо апеляцію, оскаржуємо, ну, іншого немає. На рахунок упередженого, ну давайте я вам поясню саму процедуру, таку річ. Якби призначення судді відбувалося так, як жеребкуванням, так як відбувається в простих справах, можна було б говорити там, що упереджено, не упереджено, але, ну, в об'єктивний спосіб шляхом жеребкування призначили суддю. Ця ж ситуація, коли спочатку сказали, що суддя буде такий, то біля на Артема, там, ми туди, суддя подивився, а не так багато є слідчих суддів, які мають право розглядати питання такої складності.
Да, так.
Подивився, сказав, ні, я таке замовлення робити не буду. І вони ж перекинули сюди, призначивши, це ж не Жереб визначив цього суддю. А виходить, з подачі... Да, сліпий жереб фактично. Феміди визначив.
Коли вони будуть розглядати, призначати суддю для
Ну, зараз вони сьогодні повинні призначити. Сьогодні повинні призначити, ну, в даному випадку навіть того суддю, якого призначать вже, а це може бути заступник голови Печерського суду тільки, бо він черговий є в цьому процесі, він керівник є. Він може слухати одну сторону і другу і прийти до висновку, там, що завтра засідання зробити, перенести і так далі.
То скоріше
А може бути, що він черговий суддя, і він має бути на роботі і виконувати роботу.
Може бути таке, що сьогодні?
Так. Яка різниця, де йому спати? Чи тут, чи час?
Ну, да, чи
Тому що, ну, таке враження дійсно, ти аргументуєш, доводиш, доказуєш, судові експертизи наводиш і так далі, а воно все пролітає, хоча віконце закрите було.
Сліпа Феміда. Є ж таке рішення.
От така річ. Така річ.
Не сліпа.
Не сліпа, але
Дуже зряча.
Скажу іншу ще інформацію на загал. Поки ми тут займаємося судовими справами, цими всіма, слідчі тої спецгрупи рисаків, про які так любить говорити генеральний прокурор, поїхали в Держземагенцію, в реєстрації кругом повністю обласні, місцеві, Держземагенція України з вимогами, що давайте вносьте зміни в дані і все. Так що працюють.
Майдан, Майдан необхідно організовувати.
Да, Одних питання єдине зробити, що 890
Треба, треба, да.
Ми бачимо, що вони нас не почули.
Не почули.
І тоді от аргументи, які доводимо в суді, в першому засіданні про те, що ми за нововиявленими обставинами тої самої справи, яку Мікулін слухав, по цих 890 і 2002, подали клопотання, заяву до Ірпінського суду. Ну, наша підсудність подали туди. Суд Ірпінський з відкриттям провадження, навіть не розглядаючи, він фактично зупинив всі процеси і поставив під сумнів законність і рішення навіть Верховного суду України. Вони ж, вилучивши ці речі, не дають можливості в суді довести. От і вся відбувається блокування таким чином, і далі точкове вибіркове.
То, що Наві. То, що треба Наві.
Так, совершенно вірно.
Тут
Ну, що значить покурити? Курити шкідливо, ви що? Взагалі палити не треба.
Так.